Коли захочеш, друже, нарікати, на біди інших подивись. Проблему у кожного є так багато, а ти чуть захворів і ропчеш вже. Зроби зупинку у житті своєму на хвилинку та вдумайся добренько, друже мій, як тим, хто на війні сьогодні є вже, хто втратив рідних там своїх, хто є лежачий, чи сліпий, чи без домівки, чи їх дітей з країни в інші повезли. Ця біль батьків ніколи не згасає в іншім серці, і навіть вісточки немає немає їм від них. Хто із полону рідних так чекає і молить Бога, щоб живі були, хто зниклим безвісті рахується сьогодні, у рідних серце крається в груді. Багато ще до списку можна ще додати, багато помирають від хвороб важких. Смерть не питає, чи ти бідний, чи багатий, чи молодий, чи зовсім ще дитиною ти є. До нього сьогодні ще велика милість Божа, і скільки часу буде, невідомо нам. Тож віддамо хвалу й подяку Богу, та на життя не будемо нарікати. Амінь.